Її називають бульбою, мандебуркою, бараболею та навіть ріпою. Попри відмінні назви в різних регіонах України, картопля залишається незмінною на столі в кожному домі. Вже через декілька днів розпочнеться сезон копання найголовнішої ягоди країни – картоплі. А от чи попри аномальну літню спеку буде врожайність та яка залишиться ціна, дізнавалась наша кореспондентка.
З наступного тижня розпочинається сезон накупка картоплі на полях України. Цього року через тепле літо збирати бульбу розпочнуть раніше. Ціни на Вінницькому привокзальному ринку за кілограм картоплі від п'ятнадцяти до двадцяти гривень. Продавці кажуть, що незначне підняття цін порівняно з минулим роком пов'язане із засухою, яка була всередині липня.
Цьогорічний дуже гарний урожай. Е, Гарний дуже і ранньо, ну, е, дуже було трошки засухи, ну, дуже трошки було засухи, але все рівно гарний урожай вродив. Ціни помірковано з другими е, овощами і фруктами набагато нижчі, чим, е, ну, якби і должно бути. Е, По п'ятнадцять гривень на закупку, а двадцять гривень ми торгуємо в роздріб.
На ринку картоплі ще небагато, але є й ті, хто першими зібрали врожай. Юрій Демченко привіз бульбу з села Іванівка. Каже, що найбільше вінничани обирають картоплю за сортом «Бела Роза».
Даний вид — це є сорт Біла Роса, який є по своїй врожайності найкращий зараз в рейтингу на першому місці у нас серед картоплі. В неї багато дуже поживних речовин. Найменша кількість крохмалу, яка туди входить, найбільша сахаристість, розм'якувальність, розварювальність цієї картошки.
А от покупчиня Віра, купуючи бульбу на ринку, намагається обирати саме домашню.
Вона наче така розовенька, вона вся була така, не розварюється. Каже, що домашня, то думаю, візьму вже цю попробую.
У цьому році вітчизняної картоплі представлено сімдесят два сорти. Найбільше на ринку та в магазинах саме української бульби.
Сьогодні тенденція змінюється на те, що все-таки перевагу надають вітчизняній картоплі. Це пов'язано, перш за все, економічна складова. Завозити картоплю не так просто через логістичні питання, які пов'язані з кордоном. При, при тому, що вона набагато дорожча, ніж вітчизняна. Скажімо так, для порівняння, якщо вартість однієї тонни картоплі коливається іноземної, це десь сорок-сорок п'ять тисяч, а на гектар треба три з половиною тонни, то думаю, ви можете порахувати, яка їхня складова. Тоді як вітчизняна коштує двадцять-двадцять дві тисячі за тонну.
Через аномальну спеку картопля розвивалась погано. Попри це, цьогоріч на Вінниччині аграрії засадили більшу площу, ніж в минулому році, тому врожай все ж варто чекати. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».